Всіх вітаю! Маю ось такий персик, персик дніпровський. Минулої весни посаджений, гарно розвивається порівняно з іншими. І хочу зробити таке формування-не формування, щоб зараз не втратити час. Хоч він досить широко росте і проситься тут чаша, але це Київщина, вплив заморозків завжди відчувається, тому я хотів би зробити веретено, щоб зробити верх великим, щоб якщо навіть холодний рік, чим вище плодова брунька, тим вона менше страждає від морозу. В ідеалі це там 2,5-3 метрове дерево, від стовбура невеличкі гілочки, на яких закладаються плоди, і воно буде більш стійке до заморозків. Якщо у вас південні області, то я б, звичайно, робив чашу. Зараз я прихильник того, щоб не робити зелені операції, щоб зеленої маси було багато, тим більше в цьому році плодів немає, все вимерзло у нас. Хочу вибрати один якийсь центральний провідник і щоб не вбирати зелену масу, не потрібні гілочки, просто прищіпую кінчики, щоб їх сповільнити. От, наприклад, є у нас ось такі прирости, і треба один з приростів підсилити. Ми просто прищіпуємо вершок, а те, що не прищіплене, у нас піде в більший ріст. Тому у нас буде більш виражений скелет серед тих гілочок, які ми не прищіпуємо. Зараз хочу, щоб оце був центральний провідник, тобто вирівняти трошки дерево, заб'ю кілочок, підв'яжу і продовжимо. Ось так я підв'язав. Виходить ніби в цю сторону виступ такий є, а тут недостача. Ну, це не так важливо. Тепер вибираємо, що дуже нам заважає формуванню нашої крони. Ось, наприклад, дуже висока гілка. Якщо не брати, буде гілка. І ми просто прикорачуємо. Тут нам треба вибрати більш виражений центральний провідник. Залишаємо сам центр. Все, у нас вже центральний провідник буде краще рости. Ось ці гілочки також дуже сильно виражені. Ось це. Ну, ці хай будуть. Ось ці гілочки, так, вони більше виражені в сторону, але тут буде гарна закладка плодових бруньок. І в кінці року, або вже на початку наступного року, зробимо просто коротшу обрізку, але самі плодові бруньки будуть у нас гарні. Прикорачуємо ось ці два пагони. Ну, в принципі, все. Дуже, щоб ми втратили в листовій масі, то так не скажеш. Виходить, корінь і стовбур у нас гарно отримує поживні речовини. По листу я роблю підживлення, тобто лист мені потрібен. Але все ж ми мінімальне якесь формування зробили. Ага, ось іще. Теж нам заважає. Все.
Тепер ті гілки, які треба, отримують акцент, які не треба, ті ми приглушаємо їх ріст. Ось ще один персик Black Boy, який ми рятуємо. Чесно кажучи, не знаю, що тут, <laughs> яке формування. В принципі, якщо нахилити, то він має більш правильну форму. Зараз я його також підв'яжу і продовжимо. Ось так став він виглядати. Ось з'явились бічні нормальні гілки під гарним кутом. І тепер буквально треба підсилити центральний провідник. Ось він буде, я так вважаю, ось. І просто прищіпуємо конкурентів. Ось це, ось це, ось це. Все. Є у нас центральний провідник. Все, що в сторони росте, хай росте та не чіпаємо. Ну і може ви не здогадались, це той самий персик, якому 4 роки. Двохрічка куплялась, 2 роки вже росте, це вже третій рік пішов. В цьому році підживлюю по листу. Багато відео на каналі і шортсів, і таких довгих відео. Ось так. Fresh White. Тут нема що робити, бо він дуже маленький, прирости гарні. Вже не знаю, скільки раз я його від курчавості рятував, обробляв, і все одно ця курчавість є. Ось буквально недавно робив знову обробку. Нічого тут не прищіпую, хай росте, хай наростає. Бо листя і так мало. Хтось каже, що такі операції можна робити до середини червня. Ну, це вже хто як робить. Це як у пасічників, всі роблять кардинально щось інше і у всіх все виходить. На цьому закінчую. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.